Виникнення селища пов'язане з історією Нової Січі. Місцевість по лівобережжю Дніпра та річки Чаплинки, де тепер розташована Петриківка, входила тоді до складу земель Притовчанської козацької паланки. Власники статків та табунів, взявши в коші білет на право заняття землі, заснували тут зимівники або хутори. Перші писемні відомості про заснування Петриківки знаходимо в документах вісімнадцятого століття. Це клопотання кошового отамана Петра Калнишевського та військової старшини перед митрополитом Київським від двадцятого лютого тисяча сімсот сімдесят другого року про відкриття церкви в новому селі Петрівці на річці Чаплинці. Сюди на місце запорізького зимівника Петриківки переселилися мешканці сусідньої Курилівки, зруйнованої повіддю. Уже в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році тут налічувалось двісті три двори та загальна кількість населення становила дві тисячі чотириста сорок п'ять чоловік. Моя бабуся народилася в селі Петриківка на Дніпропетровщині, в родині фермерів. Післявоєнне дитинство було важким та бідним. Всі ходили в однаковому одязі, було заздрість до тих дітей, хто мав резинові чоботи, а не кирзаки. Навчалася художній майстерності у Центрі народного мистецтва Петриківка. Він є однією з пам'яток, яка привертає увагу своєю унікальністю та красою. Центр спеціалізується на створенні виробів з дерева з петриківським розписом, а також на розпису на папері, полотні, металі та інших матеріалах. Не дивлячись на суцільну бідність ті часи та той факт, що життя було нелегке, всі допомагали один одному, будували хати сусідам, кожне свято протягом року було чимось особливим. Наприклад, на перше травня все село збиралось на площі, одягали все найкраще, і в такі моменти люди були особливо об'єднані. Згодом після закінчення навчання почала працювати художником на фабриці, малювала дизайн для меблів та посуду в стилі відомого петриківського розпису. Необхідно було виконати щомісяця великий план, бо в іншому випадку не давали премію або скорочували зарплату. Тому потрібно було виконувати таку тонку роботу у масштабному обсязі, не жертвуючи якістю, робота сильно виснажувала. Може здаватися, що ця діяльність приносила задоволення, бо ти твориш щось унікальне, що прославляє твою батьківщину. В реальності це було позбавлено романтики через свій конвеєрний характер. Далеко не весь Радянський Союз спеціалізувався в такому стилі мистецтва, тому навантаження було суттєвим.